Улітку посилилися російські повітряні атаки проти України. Єврокомісар до справ торгівлі прокоментував митну угоду зі США. Лодзьке воєводство серед інших відзначає вісімдесят першу річницю Варшавського повстання. У липні росіяни застосували проти України понад п'ять тисяч сто керованих авіаційних бомб, більше ніж три тисячі вісімсот шахедів, майже двісті шістдесят ракет різних типів, із них сто двадцять вісім – це балістика, повідомив Володимир Зеленський. Ще раніше моніторингова місія ООН з прав людини повідомила, що в червні кількість жертв серед цивільних осіб в Україні сягнула найвищого рівня за останні три роки. У червні в Україні зафіксовано найвищу за останні три роки кількість жертв серед цивільних осіб. Загинули двісті тридцять дві особи, ще тисяча триста сорок три дістали поранення. Так повідомляється в доповіді моніторингової місії ООН з прав людини в Україні за десяте липня. Комісія зазначила, що в червні двадцять п'ятого року Російська Федерація здійснила вдесятеро більше ракетних ударів та атак із застосуванням баражувальних боєприпасів, ніж в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Фактично жоден регіон України не був у безпеці. Цивільні особи загинули або були поранені щонайменше у шістнадцяти областях і в Києві. Минулої ночі в Києві загинула тридцять одна людина, поранено сто п'ятдесят дев'ять осіб, шістнадцять із них – діти. Європейські експортери отримують вигоду від більш конкурентної позиції після укладення митної угоди між Європейським Союзом та Сполученими Штатами, за словами комісара ЄС із питань торгівлі Мароша Шефчовича. Цитую, нові тарифи США відображають перші результати угоди між ЄС та США, особливо п'ятнадцятивідсоткове обмеження тарифів. Це зміцнює стабільність бізнесу та довіру до трансатлантичної економіки, написав Марош Шефчович на платформі X. Нова торговельна угода між Сполученими Штатами та Європейським Союзом набула чинності сьогодні. Вона передбачає п'ятнадцятивідсоткові тарифи на більшість товарів ЄС, що експортуються до США. Угода досягнута двадцять сьомого липня в Шотландії президентом Дональдом Трампом та очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн поклала край періоду невизначеності в торгівлі, але викликає серйозне занепокоєння серед європейських лідерів і серед бізнесу. Ділися своєю пам'яттю, бо вона зникне. Це гасло, під яким цьогоріч ми відзначаємо вісімдесят першу річницю Варшавського повстання. О сімнадцятій годині в сирени лунатимуть одну хвилину по всьому Лодзькому воєводству.
Більше інформації про вшанування повідомив Міхал Домбровський з польського радіо Лодзь.
W Łodzi przez cały dzień Piotrkowska będzie udekorowana biało-czerwonymi flagami, a o siedemnastej na starym cmentarzu zostaną złożone kwiaty przy mogile powstanki Barbary Nazarowicz-Wiewiórki.
У Лодзі увесь день вулиця Пьотрковська буде прикрашена біло-червоними стягами, а о сімнадцятій на старому цвинтарі відбудеться покладання квітів на могилу учасниці повстання Барбари Назарович-Вевюрки.
W Piotrkowie Trybunalskim po godzinie W hołd powstańcom zostanie oddany przy placu Kościuszki przed pomnikiem grobu nieznanego żołnierza.
У Пьотрукові Трибунальському після години ВУ повстанців буде вшановано на майдані Костюшки біля пам'ятника невідомому солдатові.
W Pabianicach w Parku Wolności po siedemnastej w amfiteatrze mieszkańcy będą mogli podczas koncertu zaśpiewać pieśń powstańcze.
У Паб'яницях на майдані Свободи після сімнадцятої в амфітеатрі мешканці зможуть під час концерту заспівати пісні повстанців.
Obchody są też organizowane w Bełchatowie, Kutnie czy Tomaszowie Mazowieckim. Michał Dąbrowski, Radio Łódź.
Відзначення також відбудеться в Белхатові, Кутні й Томашеві Мазовецькому. вісімдесят один рік тому повстанці у Варшаві розпочали боротьбу проти німецьких окупантів. Повстання тривало понад два місяці. Столицю було зрівняно з землею.
Столиця пережила криваву ніч. Росіяни завдали сконцентрованого удару по Києві. Протягом ночі окупанти атакували столицю ударними безпілотниками, на світанку крилатими ракетами, а згодом прилетіла балістика. Уже відомо про шістьох загиблих людей та понад півсотню поранених. Серед травмованих троє поліцейських, які їхали на виклик. Двох поранених людей врятували з-під завалів. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд. Рятувальники розбирають завали. Донька генерала Келлога Меган Мопс у мережі уже написала, що Путін випробовує рішучість Америки. Польща йде українським шляхом. Закупівля малих дронів керуватиметься безпосередньо командирами військових частин, а військові у цілому зможуть придбати необхідні безпілотні літальні апарати за так званою терміновою інноваційною потребою. Це рішення покликане значно спростити та прискорити процес закупівлі озброєння. Прем'єр-міністр Дональд Туск у питанні переоснащення армії називає нові рішення фундаментальними змінами.
Nie tylko dowódcy, nie tylko szefowie, także młodzi inżynierowie, programiści, informatycy.
Не лише командувачі, не лише керівники інститутів, а й молоді інженери, програмісти – це скарб польської армії. Наша безпека у найближчому майбутньому і у подальшій перспективі буде залежати від того, що народжується у головах.
To jest absolutny skarb polskiej armii. Tak naprawdę wasze bezpieczeństwo w najbliższej przyszłości, w dalszej perspektywie, będzie zależało od tego, co rodzi w głowach.
Від сьогодні війни виграють розумніші війська, а також краще оснащені.
Dzisiaj wojny wygrywają wojska inteligentniejsze, lepiej wyposażone.
Експерти наводять приклад України, де багато безпілотників виробляють та вдосконалюють саме всередині країни. Марцін Врублєвський із Військового інституту бронетехніки, представляючи безпілотний апарат «Куна», запевнив, що таке обладнання може бути швидко поставлене польській армії у великих кількостях.
Jeżeli chodzi o możliwości produkcyjne, tysiąc
Якщо йдеться про виробничі спроможності, тисяча одиниць на рік ми спроможні виробити, і це за низьку вартість. Це дуже проста конструкція, вона не вимагає спеціалізованих інструментів, а компоненти із цивільного ринку. Проблем із збереженням ланцюга поставок також немає.
Nie ma problemu z zachowaniem łańcucha dostaw.
Очікується, що оборонна промисловість, включаючи приватний сектор, також буде залучена до проекту популяризації дронів у війську. Також серед інших будуть сили кіберзахисту, експерти яких відповідатимуть за таке питання, як програмне забезпечення, яке використовуватимуть у дронах. Польські учні, як і раніше, повинні будуть читати щонайменше чотири обов'язкових книги на рік, але вчитель вирішуватиме, які саме із них обрати. Навколо запропонованої нової навчальної програми уже почалися суперечки. Депутат Йоланта Нізгочка запевнила, що з'являються різні пропозиції від експертів, але Міністерство освіти наразі ніяких заяв не робить.
W Instytucie Badań Edukacyjnych pracują
В Інституті освітніх досліджень працює багато експертів. Вони на загал запропонували певні зміни, які стосуються довільності для учнів та вчителів. Це означає, що чотири обов'язкових книги на рік діти мають читати. Інститут, як державна інституція, працює над основами нових навчальних програм. З'являються уривки з цієї програми щодо польської мови.
tylko wycinek propozycji nowej podstawy programowej języka polskiego.
Міністр освіти Барбара Новацька також запевняє, що наразі нічого не міняється. Пропозиції експертів, навіть найцікавіші, залишаються лише пропозиціями, написала керівник міністерства на платформі X. Столиця.